Це допоможе розкрити вам свій потенціал. Багато людей мріють про те, щоб бути успішними, реалізованими, мати достатньо грошей, щоб реалізувати своє життя, свої бажання, свої мрії. Але, на жаль, не у всіх людей це виходить. І от давайте сьогодні розглянемо з вами, по-перше, причини, що блокує вас до успіху і самореалізації, до розкриття в повній мірі свого потенціалу. А потім ми поговоримо про те, що треба змінити в собі, щоб в кінці кінців прямувати до розкриття свого потенціалу. Бо я вірю, що кожна людина народилася в цьому світі з якимись певними здібностями, з якимись певними талантами, але в процесі розвитку, в процесі виховання всі ці здібності і таланти, на жаль, бувають просто зруйновані тими способами виховання, які зазвичай застосовують до дитини наші батьки. Про це прочитайте книжку «Драма обдарованої дитини» Аліс Міллер, де вона яскраво описує те, як будь-яка людина може полетіти в космос, стати відомим співаком, бути реалізованою на всі 100%. Але те, що відбувається протягом її психологічного розвитку, повністю руйнує, і дитина навіть забуває про всі свої мрії, всі свої здібності і таланти. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і, як завжди, поговоримо сьогодні про найважливішу тему, напевно, для кожної соціальної людини. І я прошу, як зазвичай, поставити вподобайку цьому відео і підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, завітали тільки в перший раз. Отже, як я сказала, для того, щоб зрозуміти, що треба робити, в якому напрямку рухатися, щоб реалізувати і наповну розкрити свій потенціал, нам треба зрозуміти наші блоки, які заважають, які ставлять нас в глухий кут і які можуть закрити для нас багатьох великі можливості на довгі роки і навіть до самої старості. Багато хто з вас має художні здібності, але так і не став відомим художником. Багато хто з вас пише прекрасні вірші, але так і не опублікував жодної книжки. А хтось пише романи і складає сторінки в стіл, навіть вже не мріючи, що колись ця книжка може стати бестселером.
Хтось має спортивні здібності, але так і не виграв жодного змагання. Хтось має здібності у якості лікаря, бо має чудову емпатію або психолога, але так і не став професіоналом в цій справі. Тому ми повинні розібратися з вами, що саме заважає людині розкритися на повну, розкритися на всі 100%. Секрет в тому, що колись в нашому дитинстві у нас сформувався тотальний сором і страх. Страх отримати негативну оцінку, страх бути лузером, страх, якщо все не вийде, то з мене будуть сміятися. І це той досвід дитячий, який ми вже пережили, бо багато такого досвіду ми отримували в спілкуванні з нашими батьками, а також в школі, у спілкуванні із нашими однокласниками. І ми не отримували підтримки в сім'ї, коли була така сильна фрустрація, коли ми переживали сором, коли ми порівнювали себе з іншими дітьми, а ще й батьки і вчителі допомагали нам програвати в цьому змаганні, бо порівнювали не на нашу користь, бо були зафіксовані на тому, що не так в нас, а мало приділяли уваги тому, що в нас так, що в нас прекрасно виходить. Тобто дитину підтримували не в тому, що в неї є якісь здібності, і робили акцент на розвиток цих здібностей, а навпаки, дитину підтримували в її недостатності. І таким чином в дитини з'являвся тотальний сором за себе. Така дитина перестала в якийсь момент вірити в те, що в неї щось вийде. І навіть якщо в неї і були якісь задумки щось робити своє, свою справу, стати кимось відомим, бути успішним в якійсь сфері. І така дитина могла навіть здогадуватися, що в неї, наприклад, прекрасно виходить писати вірші або пісні, або музику. Але в її голові завжди виникали такі звичні думки, які з дитинства транслювали дорослі. Ай, в тебе нічого не вийде. А багато тих людей, в яких це все виходить набагато краще, ніж у тебе. Ай, про куди ти мрієш літати в зірках, твоє місце на землі повзати. Ну, може, не в такому дусі говорили, але давали зрозуміти, що в тебе нічого не вийде, бо ти нікчема, бо ти недостатній. Такі батьки зазвичай ставили дуже великі очікування дитині, і така дитина ніколи не могла задовольнити тим очікуванням. Це колись я бачила, як бабуся вчить хлопчика на морі плаванню, і вона казала йому: пливи, пливи, пливи до мене, і відходила, відходила, відходила. Хлопчик плив, плив із всіх останніх сил і не міг досягти бабусі, а вона ще його і принижувала, і обзивала, і казала: ех, ти дурак, ти не можеш допливти до мене. І відходила, відходила, і відходила. Тобто очікування були недосяжними, вона не давала йому навіть відчути смак перемоги, що він кудись хоч доплив. Отак і живуть багато людей в тому соромі, що вони лузери, що в них ніколи не вийде допливсти до якоїсь межі, яку вони собі намітили. А біда ще в тому, що вони намічають якусь рамку дуже високу, беруть на себе дуже багато, ставлять її і наперед вже знають, що ну туди я точно не допливу. Тому таким людям треба вчитися жити планами мінімум, тобто робити собі плани на кожен день, може на кожен місяць, і не забігати дуже далеко туди на 10 років вперед, коли люди вже починають бачити лавровий віночок на шиї і аплодисменти публіки. Або існує великий розрив між точкою А і точкою Б. Між точкою А і точкою Б, куди ми бажаємо досягти, є ще багато дрібнесеньких, дрібнесеньких сходинок, які нам треба пройти як учням, набуваючи свій негативний досвід. Бо тільки на негативному досвіді люди вчаться бути професіоналами. У будь-якого професіонала є невдалі кейси. І саме на них найкраще всього вчаться професіонали. А людина, якій весь час казали, що вона невдаха в дитинстві, що в неї нічого не вийде, кожен негативний досвід, кожна така сходинка є нібито смертю самоповаги. І тому така дитина, така людина намагається уникнути, пройти всі ці сходинки до результату, бо вона боїться впасти і відчути той тотальний сором, що я невдаха. Але повірте, всі люди відчувають ці почуття на шляху до свого професіоналізму. Тому треба навчитися переживати те, що в мене щось не вийшло, і відноситися до цього як до негативного результату. Якщо в мене щось не вийшло, і я маю негативний досвід, це означає, що тепер я знаю, як не треба робити. І це теж прекрасний досвід. Так от, що вам заважає? Ваш сором і страх стикнутися з негативною оцінкою і соромом ще в дитинстві.
Вас сформували в процесі виховання як недолюдину. Так ви до себе і ставитеся. І перше, що вам треба змінити, це ставлення до себе. Ви завжди думаєте, коли ви починаєте якусь справу, що вже багато хто це зробив, а раптом я почну робити, якісь професіонали понабігають і скажуть, що ой, да що це ти там таке говориш. Але визнати себе учнем на шляху до професіоналізму – це перше, що треба зробити. Я учень, я можу чогось не знати, я все ще вчуся. І визнавати це чесно і сміливо, це означає розблоковувати ті блоки сорому, які не дають рухатися вперед. Ставити цілі треба не надалеко, а на такий мінімум цілі і кожен день щось робити, рухаючись вперед до розкриття свого потенціалу. Ще одна є штука, яка заважає вам. От якщо ви мали виховання в нарцисичних сім'ях, де вас знецінювали, де вам не довіряли, де вам казали, що у вас все одно нічого не вийде, бо ви якийсь тупий, невдаха, недотьопа, де вас порівнювали з іншими дітьми не в вашу чергу, не в вашу користь. Оці всі установки, унаслідувані вами в дитинстві, вони блокують ваш рух. Вам треба це усвідомити і замінити їх на інші установки. В мене все вийде. Я маю право на помилку. Я маю право на те, щоб пройти шлях учня. І я буду робити те, що мені подобається. Бо самореалізація – це якраз справа вашого життя, яку ви любите, яка вам цікава. І та справа, яка приносить користь іншим людям, і ви, і ці інші люди платять вам за це гроші. Ось це і є визначення самореалізації і розкриття вашого потенціалу. Але так часто буває, що люди навіть не знають, в яку сторону рухатися, бо зазвичай за них вирішували все батьки. І тоді ще глибша робота повинна йтися, тоді ще глибше треба зануритися у своє дитинство і згадати, що більше за все ви любили робити, які справи приносили вам задоволення і радість. І, можливо, навіть якщо це було пускання мильних бульбашок з 10-го поверху вниз, можливо, і на цьому ви могли би зробити якусь творчу ідею і <laughs> розкрити свій потенціал. Але треба просто згадати, що вам дуже подобалося тоді, або що вам приносить задоволення прямо зараз. Якщо вам приносить задоволення прямо зараз пити різні смаки чаїв, то чому б це не могло бути вашою справою? В мене колись була одна клієнтка, яка працювала і дуже добре заробляла в кейтеринговій компанії, які влаштовували різні івенти. Вона була там ведучим менеджером і досить нормально заробляла, тому що була топ-менеджером. Потім в один момент вона розуміє, що їй дуже подобається Фейсбук, бо вона весь час проводить у Фейсбуці. Вона кидає все, стає SMM-менеджером в Фейсбуці, збирає речі і їде у В'єтнам. Бо там, звісно, дешеве житло, в неї є якісь збереження. Вона робить паузу на те, щоб знайти своїх клієнтів у Фейсбуці, і таким чином людина знайшла себе і свою справу. Вона відчула душею, що це таке бути собою і бути чесною, щирою з собою. Я вважаю, що це щаслива людина. В мене є ще один випадок, коли 24-річний хлопець, це колишній мій чоловік, який працював старшим інспектором в податковій, раптом в один день вирішив звільнитися і віддати все своє життя астрології. На даний момент він відомий астролог в Україні, дуже відомий. <laughs> От так люди міняють своє життя, тому що вони починають відчувати свій внутрішній голос, свій голос своєї творчої дитини, яка каже, тобі іти треба туди, тобі там цікаво. Але є ще одна пастка на шляху до розкриття свого внутрішнього потенціалу. І перш ніж я скажу, я нагадаю вам, що якщо ви вперше завітали на мій канал, то підпишіться на нього і поставте, будь ласка, вподобайку. І напишіть, чи є у вас справа всього вашого життя, яка цікавить вас і чи приносить вона вам задоволення і матеріальні сатисфакції. Чи задоволені ви своєю справою, якою ви займаєтеся. Отже, що ще нам дуже сильно заважає, це позиція дефіциту. Оскільки нас так виховували у дитинстві, що ми недо, ми невдахи, нічого в нас не вийде, в нас формується дефіцит, дефіцитарне відношення до світу. І ми вважаємо, що світ, який є аналогом нашої батьківської сім'ї, бо дитина сприймає сім'ю як перший її світ, і от людина відноситься до світу так, що В світі нема для мене ресурсів. Я безсилий, я не можу простягнути руку в цьому світі і взяти все те, що мені потрібно, бо там вже все розгрібли. А я не встиг, я не вдаха, в мене нічого не вийде, в мене одні дефіцити, мені ні на що жити, мені ні на що дітей годувати, мені ні на що себе годувати, в мене немає власних ресурсів, я не знаю, як заробити гроші, мені не цікаво нічого, я не знаю, куди мені йти. Це такі розгублені в космосі діти, яких колись знецінювали і багато чого вирішували батьки за таких людей. Тому вам треба це все усвідомити і зрозуміти, що цю позицію дефіциту вам треба поміняти на позицію достатку, бо ваші батьки помилялися. Насправді в цьому світі є все, що вам потрібно. І вам це треба усвідомити. І кожен день повторювати антитезу. В цьому світі є все, що мені потрібно. В цьому світі є всі люди, які мені потрібні. В цьому світі є всі ресурси, які я можу тільки простягнути руку і взяти. Але мені треба щось робити кожен день для того, щоб бути ізобільним. Просто сидіти на купці мотлоха і повторювати афірмації, так нічого не працює. Треба робити якусь дію, як я казала, коли я мріяла стати поетом-пісенником, і я їм стала. Але перше, що я робила, це я мріяла і писала собі записочки під подушку, що я буду писати тексти для відомих співаків України і не тільки України. І от у 2005 році я була нагороджена дипломом переможця Шлягер году за пісню «Город зеленого цвета». Це все моя робота. Я кожен день писала, я кожен день шукала композиторів, звукозаписуючі студії. Це не були просто мрії, це були мрії, наповнені діями. От мрія плюс дія – це головне. І ще одна маленька ремарка перед тим, як я закінчу свій натхненний спіч по цій темі. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, не забувайте, це дуже важливо для мого каналу. Завдяки вам ми зробили за 2 дні 37к, і це чудово. Я дуже-дуже вдячна за вашу активність, тому буду намагатися вам викладати найцікавіший контент з психології, який допоможе вам покращити ваше життя. Отже, ще один момент, який допоможе вам розкрити свій потенціал. Зазвичай всі шедеври створювалися тоді, коли люди входили в творчий процес і навіть і не думали про результат. Це, як я вже приводила таку метафору, що коли танцюрист танцює на сцені складний танець, він намагається його танцювати натхненно, але всі його думки спрямовані на те, як через 5 хвилин він закінчить свій танець, і йому буде рукоплескати вся зала, і він буде щасливий, і буде купатися в софітах і в славі. От скажіть, будь ласка, якщо думки людини під час танцю саме про майбутнє, про лавровий віночок на шиї, про аплодисменти, чи станцює така людина натхненний танець, чи буде якісним його танець, чи буде якісним будь-який творчий процес, коли людина думає про той результат успішний в момент, коли їй треба бути зануреною в процес. Тому, коли ви щось починаєте, будь-яку справу, будьте творчими. А бути творчими – це означає намагатися бути тут і зараз, бути в самому процесі, отримувати задоволення від процесу. Але багато людей якраз роблять навпаки. Вони не присутні в процесі, вони не отримують задоволення від процесу, вони отримують задоволення від думок про те, як це буде, коли книжка стане бестселером, коли пісня стане хітом. Але не можна створити натхненний, якісний творчий продукт, не будучи тут і зараз. Коли я писала свою книжку «Червона рибина в чорній воді», я проживала долю кожного героя. Я плакала за кожного героя, я була в тілі кожного героя. Навіть якщо цей герой був негативним, все одно я проживала долю кожного героя. І жодної думки не мала про те, що от-от колись я видам цю книжку і вона стане бестселером. Але я <laughs> займаюся цим вже зараз, коли книжка написана, потроху, потроху я прямую до того, щоб опублікувати цю книгу. Але поки вона писалася, жодної думки не було в мене про результат і про славу. Я була поглинена повністю в свою творчість. І я вважаю, що це найкращий спосіб створювати творчі, якісні продукти і розкривати свій потенціал на всі 100. Лукас, Лукас! Оце вони кричать, вже Лукас сів на Хосе. Хосічка, Хосічка, Хося, до мами йди, до мами йди, мама, мама тут.
Кося. <laughs> Вибачте, але прийшов Лукас. Лукаська, покажися, в нас герой-хуліган. У нас є ще отакий котик. Він герой-хуліган. Він ніколи не приходить до мами на ручки, він хуліганить. <laughs> В нього є завжди творчі задумки, як похуліганити і як створити творчий процес. Не треба. Що, Лукас? Все, ми прощаємося із вами. Лукас каже вам до побачення, до нових зустрічей.